Ну. Добрий вечір.
Так. Ваші бутилки.
Святкуєте щось? Не ваші?
Наші, так?
То ми викидаємо.
Добре, тоді ми забираємо. Добре. Викидаємо. Що?
А може, чіпси їхні? Чіпси ваші?
Чіпси ваші, так?
Чіпси наші.
Чіпси ваші чи ні?
Чіпси лише. Да, ваші, лише їм.
Так. Кому не треба показати.
Розпивання в громадських місцях. 178 стаття Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Зрозуміло, дякую.
Громадське місце вважається будь-яке місце вільного доступу людей, якщо що. Просто люблять задавати це питання. Так що відпочивайте тільки без алкоголю.